Deus 2 функціонал. Хочете, називайте це секретами, можливостями. Чи реально це застосувати на практиці? Зараз продемонструю всі реалії, щоб ви зрозуміли, що до чого. Плоске залізо, прилади його не відсіють, закидують в колір. З допомогою функції відсіву пивних кришок ці ціль можна відсіяти. Давайте кинемо пивну кришку, можливо, як вона там нас ляже. Відсіяло чорним, прибираємо. Все, вже колір, але дуже близько. На певних рівнях 2 може похрюкувати, ну на 3 як точно. Так само і ця залізна ціль. Дивимось. Колір. Тепер чорний. Підняли на рівень 5 і тут. Але є моменти. Тут нічого нема, бачите, да? Тут слабким сигналом єлі цикає. Більш зрозуміло буде суть вся на тесті на цих цілях. Дивіться, близько дуже. Перезавантаження в колір – це нічого страшного. На такій відстані, такий, такий і такий. Все окей. А такий чистий кольоровий сигнал. Думаю, зрозуміло. Добавлю звукового відгуку на 7, щоб було зрозуміло. Чорний. А якщо залізо глибоко, чистий колір. Зрозуміло. Тобто, як це йде застосовувати, думаю, вам зрозуміло, але ви повинні розуміти, що якщо залізо на великій відстані буде, відповідно, буде підкидувати все-таки колір. Ідентично і по корках. Скупчення монет на таких же параметрах, тобто в нас основна суть, що в нас певні кришки на рівні 5 з цієї сторони чорним, навіть з далекої відстані ледве-ледве підхрип. А з цієї сторони буде кольором. Чи ще якусь точку можу зайняти. Чи можна буде вивести <clears throat> значення з допомогою, там прибравши на 0 в колір це? Можливо, але доволі важко. Тобто, якщо зайняти певну позицію, от поперек, можна винюхати швидше. А в багатьох випадках дійсно є такі фактори, що можуть підкидувати. Але всі ці тести потрібно проводити в ґрунті. Продемонструю їх пізніше, але зараз для розуміння і в тих, кого є деуси, можете це теж провести. Далі. От в нас жменю монет я вчора на іншому приладі кидав на скупчення монет, скарб монет, і ці жменя не заважала. А тут один цвях, но цвях на відстані десь там 30 сантиметрів, І нижче вже лежать монети. Ці відеоролики я демонстрував років 5-7 назад. Називається «До побачення». Що поздовж цвяха, що легше. От цвях на глибині 10 сантиметрів, 20, 5. Скарб заблокований. Зрозуміло. Ну, чого не скажеш про безпосередньо, <clears throat> це навіть вже на параметрах зовсім інших. Коли я візьму, <clears throat> покладу ось сюди, нехай буде 2 цвяха, чи навіть 3, 5, 6, от каряку. Так воно буде підкидувати в колір. Вчора я ще таким чином якимось закорочував. Ось, контакту повного нема, бо тут корозія, відповідно, воно не дасть кольоровий сигнал для тих, хто розуміється трішки фізиці, щоб не наголошували певні моменти. П-кришки. Колір, а? Дивовижні прилади, да? Ну, притул буде відсіятись, це нормально. Тобто сильної відмінності я не помітив. Думаю, все зрозуміло. Як щодо чого, якщо взяти, до прикладу, приберемо ось це все. І, ну, не забувайте ще враховувати вплив ґрунту, ви зрозуміли. Візьмемо ось цей цвяшок і покладемо його ось сюди. На відстані 10 сантиметрів орієнтовно і поклацаємо. Бачите колір? Отак знайти можливо. Але тут є моменти, якщо розвернутися на 90 градусів, коли цвях поперек, буде до побачення. В принципі, думаю, все корисно. Хто нічого не зрозумів, якщо є якісь запитання, можете набрати по телефону, в тому числі по налаштуваннях самого Deus. Все цілком безкоштовно, ось тільки, скажімо, в мене є можливість заробляти на продажі тих же приладах, розробках і тому подібне. От. А в кого немає, відповідно, за різні налаштування, якщо вони витрачають на це час і на практиці можуть це перевірити, ну, це доволі нормально. Це відповідь на запитання Олеговича, це нормально. Дякую за увагу, фарту і здоров'я. З вами був Борсук.